Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще обирати автомобілі в оголошеннях від власників і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Tiguan, 2009 рік, двохкубовий дизельний двигун з повним приводом, автоматична коробка, 12950 ціна, контакти до власника є. Так, салон на тканині. Є мультикерма немає, є клімат-контроль з підігрівами. Коробка автоматична і панорамний дах присутній. Hyundai Santa Fe. 10 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка, 12600 ціна, 243 пробігу. Контакти до власника є. Так, зачинено, покажу вам з іншої сторони. Форкоп, парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Honda CR-V. Свіжопригнана з Німеччини, 2,2 дизель, повний привід, 232 тисячі пробігу, 13 рік і ціна 17 800. Контакти присутні, якщо відчинено, покажу. Так, комбінований салон. Такий тканина. Так, тут у нас 4 склопідйомники, електродзеркала, автоматична коробка, мультикермо, клімат-контроль. Є парктроніки, бачу. Йдемо далі. Volkswagen Tiguan.
20 рік, 16 тисяч пробігу в R-Line, 29 900, двигун 2-літровий бензиновий, комплектація максимальна і тут є контакт до власника. На жаль, зачинено, відкрили нам так. Значить, шкіряний салон, сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, коробка автоматична, дисплей, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте. Mazda CX-7 2010 року, двигун 2.2 дизель, 171 тисяча пробігу, ціна 10 800, контакти до власника є присутні. Шкіряний салон бачу з підігрівом, мультикермо, сидіння з електрорегулюванням. Автомобіль від господара, повністю обслужений. Так? Більше інформації по телефону. Nissan Rogue 2017 року. Двигун 2,5 газ бензин з повним приводом, 16 800 ціна за авто, контакти є. Так, по салону. Сидіння на тканині, але є електрорегулювання, автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Land Rover Freelander 2008 рік, 2,2 дизель на повному приводі, 10 950 ціна за автомобіль, контакти до власника присутні. Який пробіг, підкажіть?
186.
186 пробігу, механічна коробка. Так, шкіряний у нас салон з пам'яттю, з електрорегулюванням. Так, мультикермо з круїзом. Клімат-контроль присутній, чистий охайний салончик. Фаркоп також є і парктроніки задні. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento семимісна. 2010 рік, двигун 2,2 дизель, автоматична коробка передач, автомобіль в рідній фарбі, є сервісна історія, 269 пробігу і контакти до власника є. Так, покажу вам по салону. Шкіряні сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль.
Чистий охайний салон.
Додаткові задні ще.
Так, семимісна, парктроніки, форкоп присутні. Більше інформації уточнюйте. Nissan Pathfinder. 11 рік, 2,5 дизель, автоматична коробка, 14 тисяч доларів ціна за автомобіль. Є контакти до власника. З дозволу власника покажу вам салончик. Значить, салон на тканині, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль присутній. Підігрів сидінь підказують нам. Такий справжній чоловічий автомобіль. Камера заднього виду присутня. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації вже власник вам надасть. Nissan Qashqai. 12 рік. Семимісний, повний привід, 1,6 дизель, автомобіль в рідній фарбі 100%, 206 тисяч пробігу, контакт є, 11 850 ціна. Так, салон на тканині, є мультикермо, є клімат-контроль, коробка механічна, є панорамний дах, форкоп. Нагадую, семимісна машинка, більше інформації по телефону. Ford Kuga 2013 року. 12, вибачаюсь, 12 900 ціна, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, не фарбована. Телефон продиктую 068 541 27 10. Так? Шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, коробка механічна, панорамний дах автомобіля присутній. Парктроніки, фаркоп також є. Opel Antara, 11 рік, двигун 2,2 дизель, повний привід, 210 пробігу, 10 600 ціна, контакти до власника є. Це механічна коробка? Механічна коробка передач, темно-сірий колір, парктроніки, форкоп присутні. Більше інформації по телефону. Семимісна Chevrolet Captiva, 12 рік, 225 пробігу, 8950 ціна за автомобіль. Пишуть в рідній фарбі, двигун 2,2 дизель, телефон до власника присутній. Так, шкіряний салон, мультикермо, механічна коробка, підігріви є, клімат-контроль є.
Парктроніки присутні також. Peugeot 3008. Дуже мало їх щось тепер зустрічаємо. 10 рік, 8200 ціна, 1,6 дизель, 193 пробігу. Контакт до власника присутній. Так, якщо відчинено. Так, не відчинено. Механічна коробка, клімат-контроль присутній. Парктроніки присутні. Так, ще заглянемо через віконце. Ну, кого цікавить, якось так виглядає. Nissan Qashqai, 10 рік, 1,5 дизель, 9500 ціна за автомобіль, контакт до власника є. Так, по салону. Є кондиціонер, мультикермо, механічна коробка. Так, автомобіль на реєстрації. Довго володієте?
Машина тільки того тижня поприїжджала, що це що.
Свіжопригнана.
Вівторок не зареєстрована.
Свіжопригнана, два кашкайчики, більше інформації вже уточнюйте. Honda CR-V, 2007 рік, 230 пробігу, 10 800 ціна. Двигун 2,2 дизель, 140 кінських сил, не фарбована. Контакт власника є. Так. Шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, коробка механічна, панорамний дах, фаркоп присутній. Hyundai Tucson 2007 року, двигун двохкубовий, бензиновий, мабуть, повний привід, 7800 ціна і телефон присутній. Так, зачинена механічна коробка, шкіряний салон чорний. Так, дивимось по салону. Клімат-контроль присутній. Повнопривідний джип Renegade, 18 рік, 15300 ціна, двигун 2,4 бензин, автоматична коробка, пробіг 65 тисяч. Телефони ось тут присутні. Так, якщо відчинено, покажу. На жаль, немає. Так, сидіння на тканині. Дуже погано видно, вибачайте, зачинено.